Давай придумав таку тему, ви будете в шоці. Він домовився з Дубневичами. Вони розіграли скандал, начебто, і тут ні звідки не візьмеш, Дубневичі ніколи не конкурували з садовим ніколи. І вони не знали з Андрієм Івановичем, як запхати людям, скільки треба вграбати в солонці. Вони придумали геніальнішу історію. На жаль, трагічно для нас. Я був люди одночасно і львів'ян і мешканців солонки. І вони подали медійну картинку, що вони між собою сваряться. І от, поки ми з вами. Читаймо обговорюємо, як дубневи, чи з судовими, як поміж ними, іде він. То вони що роблять? Правильно вони ділять кадастрові номера Сумунці і у Львові поміж собою. Тому будемо розповідати, що стоїть за Дубневичами мається на з кадастрових номерів, що за їхніми синами стоїть з кадастрових номерів, і як вони планують всю спецоперацію типу сварки, подати всім на тарілочці. А потім на що думати, коли нас в чергове блаженних і примітивних відповідь розведуть і дорануть на понад 900 гектарів, от всього разом в сукупності, що вони хочуть виграбити, на то приїде кличко і скаже всіх померть спорт. в